Це було десь вісім виборок уже. Вісім. Уявляєте? Це сенсація. Бачите, який жмот ж. Розумієте, да? Вісім виборок. Садіть до п'ятнадцятого серпня, і буде у вас така полуниця. Ну, правда, треба трошки грошиків ще дати, щоб вона така була. Бачите, ось так, ось так. Туди вагон, вагон, то вагон і все. Дивіться, ось тут ще зелененька така. Сенсація, вона така трошки середньопізня, звісно. Ось така вона. Бачите. Бачите, бачите, бачите. Цвітоноси вже похилились, вже все. Ось така вона. Так, так, так. Ось такий варіант. Ось такий варіант. І буде у вас така полуничка. Ось така вона. Вона смачна, солодка і товарна. Ну, треба трошки вкласти, щоб вона така була. Сенсація.